Привіт, маленькі розумашки! Чуєте цей звук? Спробуйте відгадати, кому він належить. Погляньте, малята, це так радісно щебечуть птахи, які навесні повернулися до рідної землі із теплих країв. А як називаємо ми цих птахів? Абсолютно вірно, перелітними птахами. Я впевнена, що ви неодноразово їх бачили або зустрічали в природі. Цікаво, чому вони восени відлітають до теплих країв, а навесні повертаються? Чекатиму ваших відповідей в коментарях під відео. Навесні у птахів дуже багато справ, а яких саме, спробуйте відгадати за картинками-підказками, які будуть з'являтися на екрані. Навесні птахи будують гнізда. Навесні птахи висиджують пташенят. Навесні птахи годують пташенят. Навесні птахи знищують шкідників. Пропоную вивчити мнемолічилку "Перелітні птахи". Слідкуй за стрілкою та повторюй за мною. У свої рідні краї прилетіли навесні соловей, зозуля, шпак, жайвір, ластівка і грак. А іще лелека, качка і конопляночка співачка. А тепер самостійно спробуй озвучити лічилку. А тепер зіграй гру 1, 3, 5. Порахуй пташок. Наприклад, 1 шпак, 3 шпаки, 5 шпаків. Одна ластівка, 3 ластівки, 5 ластівок. Одна зозуля, 3 зозулі, 5 зозуль. Один лелека, 3 лелеки, 5 лелек. Один соловей, 3 солов'ї, 5 солов'їв. Наступне завдання для креативних та найталановитіших фантазерів. Нафантазуйте свого птаха, якого він буде кольору, розміру, який в нього буде дзьоб, крила та лапи, що він любить їсти, де буде жити, що він вміє робити, куди б він хотів полетіти та що побачити, або вже де був і що бачив. Цікаво, що у кого вийде. Чекатиму з нетерпінням на ваші розповіді. А відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланням в описанні під відео, ви зіграєте в дуже цікаву гру. До нових зустрічей!